Доброго дня, шановні! Ми прийшли в природній парк, ми вже були, якось знімала тут бобри, робили, як кажуть, фотосесію з бобрами. Сьогодні такий день похмурий і хочу вам показати, ось яка доріжка. І як ви думаєте, хто це зробив ото таку доріжку? Це тут попрацювали бобри. Не хто-небудь, ось вони їхні лапки, царапки. І ось вона пішла туди вниз. Ось там, якщо подивитись, там навіть видно е, дерева, які вони поваляли і тягнули туди вниз, і пішли вниз. Ну, коли гарна погода і пощастить, то можна їх побачити. Ми навіть бачили якось. Ось, бачите? І вони там собі працюють, бачите, скільки дерев. Вже ми були тут, я показувала цю місцину, дуже гарно. Ну, але сьогодні так погода по, е, пасмурна, похмуро трошки. Але все одно природа є природа, вона весь час гарна.